Наступна головоломка. Отже, у нас є виложена з сірничків ось така змійка. Наше завдання перемістити п'ять сірничків, щоб у нас утворилось два квадрати. Це досить простенька задачка на логіку, з нею справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справиться з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити п'ять сірничків, щоб у нас утворилось два квадрати. Ставимо відео на паузу, думаємо. І коли знайдете вирішення даної задачки, можете продовжити перегляд відео, щоб перевірити, чи правильно ви розв'язали дану головоломку. Отже, нам потрібно перемістити п'ять сірничків, щоб у нас утворилось два квадрати. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди, ось цей сірничок ось сюди, ось цей сірничок ось сюди, ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. Отже, ми перемістили п'ять сірничків і у нас утворилось два квадрати. Задачку вирішено, головоломка вирішена.